Я вас вітаю, дорогі іспанці. Сьогодні ми з вами будемо дивитися тему, продовжувати, як минулого заняття, про правила утворення жіночого роду іменників в іспанській мові. Ось, залежно від їх закінчення в чоловічому роді. Ми бачимо перед собою табличку, ось вона, і пояснення до неї. Там ще є одна табличка, ну, нічого страшного. Основні правила утворення жіночого роду. Зміна закінчення О на А. Якщо був el niño, стала la niña. Якщо перекладати і заодно вчити всі слова, хлопчик-дівчинка. El mulo, la mula. Мул – самець, мул – самка. Додавання А до слів, що закінчуються на приголосний. El pastor, la pastora, пастух, пастушка. El señor, la señora, пан, пані. Зміна закінчення Е на А. El jefe, la jefa, керівник, керівниця. Слова, які закінчуються на анте-енте, залишаються незмінними. El cantante, la cantante, співак, співачка. El paciente, la paciente, пацієнт, пацієнтка. Слова, що закінчуються на іста, також залишаються незмінними. El artista, la artista, художник, художниця. Як вам така ситуація? Правда, не дуже складно це. Тут у нас з'являється нова мікротема про наголоси. Є така штука в іспанській, як неприємне звучання, якого треба уникнути. Тож, особливий випадок. Іменники, що починаються на наголошене А або Х. Щоб уникнути ось цього неприємного звучання какофонії у таких словах у однині, використовується артикль «el», хоча вони мають жіночий рід. У множині артикль змінюється на las. Приклад: el arpa, las arpas. Є таке. Знов таки арфа, арфи. Un águila, unas águilas. Орел, орли. El hada, las hadas, фея, феї. І прикметники узгоджуються за родом, незважаючи на артикль. El águila hermosa – гарний орел. El agua sucia – брудна вода. Як ви бачите, потихеньку ми можемо навіть з вами завчати слова, навіть уже на цьому рівні. Так, якщо з цим зрозуміло, якщо ні, то поставте питання, будь ласка. Бачите, від англійської і німецької іспанська відрізняється, але німецьку ми вже з вами добираємося до рівня B2 на курсах, правильно? Англійська теж вже у нас іде курс B1, ми пройшли А1, А2, B1, тобто у нас є акція, купив А1, купив А2, то ви можете зайти в B1 безкоштовно. А тут з самого-самого початку ось починаються ці слова, нічого страшного, ми все подолаємо.
Давайте подивимося на специфічні закінчення для утворення жіночого роду на esa, наприклад. El príncipe, la princesa, тобто принц, принцеса. Так? Теж можемо потихеньку завчати. El duque, la duquesa, герцог, герцогиня, el tigre, la tigresa, тигр, тигриця. Щось таке є схоже і в англійській, і в німецькій. Isa. El poeta, la poetisa, поет, поетеса. Ina, el rey, la reina, король, королева, el héroe, la heroína, герой, героїня, actriz, el emperador, la emperatriz. Я думаю, ви вже здогадалися, що це імператор, імператриця. І el actor, la actriz, актор, актриса. Давайте зробимо висновок. При зміні роду в іспанській мові застосовуються різні правила, які залежать від закінчення слова. Деякі слова не змінюють свою форму el artista, la artista, а деякі мають специфічні закінчення el rey, la reina. Так, ну що ж, якщо немає питань по ось цьому, ми з вами заходимо ще в одну табличку. Що це за позитив? Давайте з вами подивимося. Тут у нас є правила стосовно певних назв тварин, animales. Деякі назви тварин мають однакову форму для чоловічого та жіночого родів. Ну що ж, щоб вказати стать, додають слова macho – самець або hembra – самка, la cebra macho – самець зебри, la cebra hembra, la cebra hembra – самка зебри. А деякі іменники мають різні слова для чоловічого та жіночого родів. Наприклад, для людей el hombre – чоловік, la mujer – жінка, el padre – батько, la madre – мати, el yerno – зять, la nuera – невістка. Для тварин el caballo – кінь, la yegua – кобила, el toro – бик, la vaca – корова, el gallo – півень, la gallina – курка. Деякі слова змінюють рід, але при цьому змінюється їх значення. Давайте трошечки подивимося. Ось тут у нас іть el bolso, це що значить таке? El bolso – маленька сумка, чоловічий аксесуар, і la bolsa – велика сумка, пакет. El naranjo – апельсинове дерево, так і la naranja – апельсин, фрукт. Відповідно, ми знову можемо зробити висновок, що в іспанській мові є кілька способів утворення жіночого роду. Деякі іменники змінюють лише закінчення, а інші мають окремі слова. Є ті, що змінюють значення залежно від роду. Як вам таке вивчення іспанської? Очікували такі ситуації? І давайте ще, я бачу внизу там різниця між іспанською і італійською. Ми не будемо ось італійська, бачите, йде, змішувати. І хто хоче, може подивитися, але я б не хотіла, ось ejercicios у нас будуть. Я б не хотіла змішувати іспанську і італійську поки що. Давайте розберемося із ось цим правилом.
яке засвідчує ще одну табличку, ще одна табличка і все. Ось ця таблиця ілюструє випадки в іспанській мові, коли зміна роду іменника з чоловічого на жіночий або навпаки веде до повної зміни значення слова. І поруч наведені відповідники в італійській мові. Приклади: el coma як медичний стан, кома, і la coma як кома розділовий знак. Є таке. Ну і в італійській, бачите, вони показують la virgola, ну вам це не треба. El orden – порядок, організація, і la orden як наказ, розпорядження. El pendiente як сережка, ювелірна прикраса, і la pendiente як нахил, схил. El frente як фронт, лінія фронту, і la frente як лоб. El cólera – інфекційна хвороба, холера, і la cólera – гнів, лють. El policía – поліцейський, і la policía – поліція як організація. El cura – священник, і la cura – лікування, терапія. І el cometa – це комета, і la cometa – повітряний змій. Тож, давайте зробимо висновок. Важливо пам'ятати, що зміна артикля може впливати на значення слова. Це одна з особливостей іспанської, ну, як бачимо, італійської мови, що потребує уважного вивчення, тому я запрошую вас на наш курс А1, який починається вже ось-ось-ось зараз у запису. Можете реєструватися, оплата 99 євро, і заходьте до нас в групу. Там всі будуть теорії і практики викладені. Все, мої хороші, якщо виникають питання, ви знаєте, де мене знайти, ставте питання, вчитель вам дасть відповідь. До зустрічі, мої хороші, до завтра.